Повертаємось у прямий ефір, продовжуємо наші розмови. Обіцяла вам, що до нас приєднається Вероніка Крейденкова, адвокаційна менеджерка аналітичного адвокаційного центру «DEJURE». І Вероніка вже з нами. Вітаю, доброго вам вечора.
Добрий вечір.
Поговоримо про тринадцяте листопада, дату, коли стартує розгляд, власне, продовження кваліфікаційного оцінювання Вищою кваліфікаційною комісією суддів, вже оновленою Вищою кваліфікаційною комісією суддів, а ще двох тисяч суддів. Працюватимуть вони далі чи ні. А, відповідно, будуть враховані і висновки ГРД, Громадської ради доброчесності. Все це дуже серйозно і може нарешті, ну, принаймні виглядає на те, що може нарешті відбутися те, чого суспільство так давно чекає, коли недоброчесні судді не отримують продовження своїх посад.
Так, все правильно ви сказали. тринадцятого листопада, власне, спільним рішенням Вища кваліфкомісія та Громадська рада доброчесності розпочинають цей процес. Е, можна сказати, розпочинають закінчення цього процесу, тому що кваліфікаційне оцінювання – це така екстраординарна очистка судової влади, яка почалася ще після Майдану, ще в шістнадцятому році. Тому що, ну, ми під час Майдану побачили, що судова система, на жаль, гнила вся. Тому що судді неодноразово, це не були не виняткові випадки, коли порушували права людини, кидали за грати, і до того було багато корупційних скандалів. Ну і держава дійшла до того, що така судова система не влаштовує. І ще в шістнадцятому році почалася ця очистка, але, на жаль, її довірили в руки старій вищій кваліфкомісії, яка складалася з самих суддів здебільшого. І проблема в тому, що система відтворює сама себе, і люди, які будували цю корумповану систему, не можуть її очистити. І перші три тисячі суддів проходили кваліфікаційне оцінювання, можна сказати, таке вітринне оцінювання, яке по факту не відбувалося. З трьох тисяч суддів було звільнено там, з шістнадцятого по дев'ятнадцятий рік приблизно п'ятнадцять, що складається, власне, менше одного відсотка. І його склали такі судді Майдану, наприклад, ті, які забороняли мирні зібрання, ті, які кидали людей за грати, судді з явно дуже дивними статками, дивно набутими, які мали по там, декілька елітних квартир, декілька елітних машин і жили виключно на суддівську зарплату, що, ну, очевидно, не дозволяло їм купити таке майно.
І, власне, за таке кваліфоцінювання попередній склад Вищої кваліфкомісії поплатився. У дев'ятнадцятому році парламент вирішив розпустити цю кваліфкомісію і е, згодом прийняв закон про новий конкурс, новий добір з міжнародними експертами. І, власне, в червні цього року нова кваліфкомісія почала свою роботу. Ми, там, як представники громадськості, там, казали, що це, в принципі, є підстави для такого стриманого оптимізму, тому що е, в цілому були задоволені складом, були члени комісії, які залишили, до яких залишилось насправді питання щодо їх попередніх рішень, щодо майна, але їх була явна меншість. Е, і, власне, зараз очікуємо поновлення і того, чи там виправдається кваліфкомісія, так само ГРД, очікувань суспільства щодо очищення судової влади.
А в чому проблема зараз, коли комісія оновлена і, здавалося б, все має відбуватися трошки інакше?
Власне, в оновленій комісії бачать проблему судді, які не хочуть, очевидно, проходити кваліфкомісію, очевидно, не хочуть бути звільненими.
Угу.
Тому що результатом цього оцінювання є рекомендація на звільнення. Очевидно, є судді, які не хочуть бути звільненими, але які розуміють, що ну, десь, швидше, скоріш за все, вони такими будуть. Наразі складається небезпечна ситуація, зокрема з суддями, які раніше їм Вища рада правосуддя там, на підставі там, окремого такого закону, такої спеціальної міри, рекомендувала до призначення безстроково, незважаючи на те, що вони не завершили процедуру кваліфікаційного оцінювання. Це приблизно сто суддів, щодо яких громадська рада доброчесності дала висновок про невідповідність критеріїв, і вони мусили там предстати перед розглядом всього складу Вищої кваліфкомісії, тому що тільки такий повний склад може подолати висновок громадської ради доброчесності, для цього їм треба одинадцять-шістнадцять голосів. Якщо вони цього не роблять, суддя йде на звільнення автоматично. І ось, враховуючи, що в нас новий склад кваліфкомісії, який відібраний все ж таки за кращими практиками, ніж було попередньо, там, з ключовим голосом міжнародних експертів, з відкритими співбесідами. В нас нова рада, громадська рада доброчесності, яку запустили в серпні місяці, в принципі, і, і, і ті, і ті готові розпочати вже кваліфоцінювання. Очевидно, є група суддів, які цього робити не хочуть, не хочуть закінчувати. І що, власне, почалося останні декілька тижнів, ми бачимо таку активну медіакампанію по тому, що пленарний склад Вищої кваліфкомісії взагалі незаконний, тобто В К К С не може повним своїм складом розглядати, чи звільнять суддю, чи ні, якщо є висновок громадської ради доброчесності.
Це несе величезну загрозу для всієї процедури, тому що мало того, що ці, ця сотня суддів тоді не піде розглядатися зі своїми висновками Громадської ради доброчесності, так ще й дві тисячі інших суддів не зможуть там повністю проходити цю процедуру. Тобто в нас є загроза, що долю кожного судді, щодо якого є висновок ГРД, буде розглядатися замість шістнадцяти людей в складі трьох-чотирьох людей. Це просто взагалі нівелює будь-яку роль, по-перше, громадськості, а по-друге, ну, взагалі ідею цього оцінювання. На жаль, ми бачимо також підтримку депутатів, зокрема Романа Бабія, цієї ідеї, який, власне, публікував це в своїх соціальних мережах, таку позицію, що нібито ці судді не мають йти на пленарний склад, і пленарний склад, ну, взагалі до нього є питання.
А, а, а от тут запитаю, як е, позиція одного народного депутата може вплинути?
Тут питання дуже хороше. Це, по-перше, комунікаційна позиція, а по-друге, ще подивимося, як буде з цим працювати Комітет правової політики і що скаже парламент, тому що також загроза для пленарного складу от цього повного розгляду є з точки зору закону.
Угу.
Ми там і як громадська рада доброчесності, як громадські організації вважаємо, що в законі прямо прописаний пленарний склад. Вся ідея була в тому, щоб висновки Громадської ради доброчесності мали певну силу, і вони проходили трошки більше <laughs> перевірки, ніж троє-чотирьох людей, які ну, проводять співбесіду з суддею, які складають своє враження. Тому будь-яке отаке знесення пленарного складу буде просто мало того, що не відповідати цій процедурі, так ще й по, по своїй суті саме не буде відповідати закону, бо закон прямо встановлює, що він повинен відбуватися.
А, тобто я так розумію, що е, часу е, вирішити цю ситуацію є до тринадцятого листопада. Якщо е, противники очищення щось за цей час зроблять, то тринадцятого листопада процес не стартує.
Насправді процес в будь-якому разі стартує, тому що тут треба віддати належне Вищій кваліфікаційній комісії, яка прийняла, ну, справді законне рішення і поставила цих суддів в розклад, тому що раніше вже публікувався орієнтовний графік, і ці судді отримували, власне, ну, виклики до кваліфікаційного оцінювання. І е, кваліфкомісія от сказала прямо: ми вважаємо пленарний склад законним, ми вас викликаємо до пленарного складу.
Е, важливо стежити, по-перше, щоб ці судді не пропали з свого розкладу. Е, по-друге, на жаль, на Вищій кваліфікаційній комісії загрози не закінчуються, навіть якщо вона, е, там, розгляне і там, прийме свою рекомендацію звільнити або навпаки подолає висновок Громадської ради доброчесності, наступною ланкою, е, в цьому процесі звільнення буде Вища рада правосуддя. Вона має цю рекомендацію розглянути, е, про звільнення і вже прийняти фінальне рішення. Тут також можуть бути величезні проблеми, тому що там, за деякою інформацією є члени Вищої ради правосуддя, які готові погодитися, що ну от такий загальний розклад він незаконний, ми колись рекомендували цих суддів, вони не мають закінчувати кваліфікаційне оцінювання. І м, таким чином просто нівелюється будь-яка роль цього оцінювання, і це вже зробить Вища рада правосуддя.
А про яку кількість суддів е, гіпотетично е, ми говоримо, ну, з тих двох тисяч, які будуть оцінювати?
Станом на зараз така загроза є, це близько ста суддів, їх трошки менше.
Угу.
Їх проблема в тому, що в їх у дві тисячі двадцятому-двадцять першому році була велика кампанія, що нам не вистачає суддівських рук, от у нас є там судді без повноважень, це так звані п'ятирічки, в яких був строк повноважень п'ять років, і після цих п'яти років вони не пройшли кваліфоцінювання, бо не було комісії, ну і вони не могли розглядати справи, просто не було в них повноважень таких, бо вони мали пройти оцінювання. І парламент вирішив, що давайте тимчасово, щоб не втрачати гроші на таких суддів, поки вони там фактично роботу не роблять, але їм платяться, давайте рекомендуємо і призначимо їх без кваліфоцінювання, але з умовою, що вони все ж таки його завершать. І цей такий спеціальний закон, він в ідеалі, там не було нічого поганого, бо справді була частина суддів, які половину оцінювання пройшли, вони не мали громадську, висновку громадської ради доброчесності, і, в принципі, можна було щодо них такі от екстраординарні міри приймати. Однак в імплементації взагалі в цій ідеї десь закралося не те, що хотілося, і ну, в це віконце можливостей проскочили також судді, які мали висновок громадської ради доброчесності. Але, власне, таке повернення, можна сказати, повноважень не означало, що вони не мають закінчувати цю перевірку. І дуже, насправді, є ем, таким виразним те, що ця розмова взагалі про незаконність пленарного складу в цілому, вона розпочалася тільки тоді, коли вже Вища кваліфкомісія показала свою готовність відправляти їх цей на пленарний склад, і, власне, запрацювала і В К К С, і Громадська рада доброчесності, ну, які вони, я так розумію, бачать певну загрозу.
Е, зокрема для своєї кар'єри. Тому що чотири роки, поки не було кваліфкомісії, це питання не підіймалося. Щодо минулого складу кваліфкомісії, питання пленарного, законності пленарного складу також не підіймалося ні разу. Його всі сумнівні судді, хотіли, які хотіли його пройти, пройшли, і ні в кого там не закрадалося ні, ніяких питань законності і незаконності. Тобто три тисячі суддів е, спокійно проходили. А чомусь зараз почалося питання, що от раптом він стає незаконним.
А от е, такий момент, що, що ці судді робили ці чотири роки?
Ці чотири роки вони якраз здійснюють повноваження, тому що, от такий, як я казала, був спеціальний закон, який був націлений на те, щоб не платити, грубо кажучи, там, частині суддів зарплату дарма, от, щоб вони здійснювали правосуддя. І, власне, їм поверталися повноваження, однак ідея була в тому, щоб коли відновиться робота кваліфкомісії, вони пройшли, завершили свою процедуру оцінювання і вже тоді їх або звільняли, або не звільняли, залишали на посаді. І, власне, на цьому би цей процес закінчувався. Тому, як показує практика, не завжди екстраординарні міри мають хороші наслідки, тому що, на жаль, хотіли зробити як краще, а зараз бачимо, що, ну, певні судді, намагаючись зберегти свою посаду, просто виглядає так, що мають намір взагалі поламати всю систему.
А хто там є серед цих суддів? От, наприклад, чи є там хтось особливо одіозний, наприклад, з якимись корупційними історіями, таке інше?
Насправді для Громадської ради доброчесності, ну, це всі судді, які підлягають такій увазі, тому що, як я казала, що до них всіх були прийняті висновки Громадської ради доброчесності.
Угу.
Е, Тому це однозначно ті судді, які е, там, Громадська рада має, ну, дуже сильні сумніви в тому, що вони відповідають своїй посаді.
А, це важливо розуміти, повертаючись до тих процесів, які тривають зараз. От ви згадали народного депутата від «Слуги народу», який теж вийшов зі своєю комунікацією на захист цих суддів. А ще якісь загрозливі моменти ви помічаєте в фундації «Де Юре»?
Ну, наразі це те, що є найбільше. Є другий момент ще на розгляді парламенту вже зареєстрований є законопроект про добір суддів. Ним планується змінити дуже суттєво те, як виглядає конкурс, і суттєво змінити роль Громадської ради доброчесності. Ми в фундації «Де Юре», в принципі, бачимо великі загрози взагалі будь-яке втручання в статус Громадської ради доброчесності, тому що, ну, це, на жаль, дуже часто, коли законопроект представляється в одному вигляді, він доходить до фінального голосування зовсім іншому.
А громадська рада доброчесності – це те, що, власне, не подобається там ніякій судовій мафії, ніяким там різним афілійованим людям, які хочуть впливати на судову систему. Це не є комфортний орган. Тому ми бачимо реальні загрози, просто намагання нівелювати взагалі цей орган, нівелювати його роль, зокрема в наданні цих висновків, які просто можуть в результаті привести до звільнення. Тому нас очікує такий довга робота в парламенті щодо того, щоб зберегти це, ці, це досягнення, тому що це така участь громадськості, яка передбачена законом, це насправді велике досягнення в процедурі.
А я нагадаю, з нами на зв'язку зараз Вероніка Крейденкова, адвокаційна менеджерка фундації «Де Юре». Ми говоримо про процес очищення судів, який, ну, саботують, по-перше, самі недоброчесні судді, по-друге, є ризик саботажу і з боку народних депутатів від фракції «Слуга народу». До речі, сама, сам, сама «Слуга народу» якось реагує на заяви свого депутата, вам щось відомо?
Наразі ми не бачили там окремої комунікації фракції, не бачили там окремої позиції комітету з питань правової політики, тому поки що це от, там, в межах депутатських кіл залишилося там без якоїсь реакції.
А, тобто незрозуміло насправді, якою є позиція всієї політсили і чи буде вона, чи це окремий епізод з думкою окремого депутата, чи це позиція всіх?
Так, наразі не можна сказати, що це є позиція всіх, однак навіть позиція така окремого депутата є дуже загрозливою. Більше того, як я казала, зараз триває така досить велика кампанія щодо незаконності ось цього там пленарного складу, щоб шістнадцять членів В К К С вирішували, чи суддя буде звільнений чи ні. Ще в тому, що до цього долучили правничі школи, до цього долучили, власне, такі, ну, там, юридичні факультети Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Івана Франка і багато інших навчальних закладів, які надавали висновки щодо того, що такий склад є незаконним. І ми там в фундації «Де Юре», ну, бачимо ну, таку дуже негативну тенденцію того, що благословляють, можна сказати, зрив кваліфоцінювання правничі школи. І це виглядає, ну, досить е, таким, що створює тиск і на Вищу кваліфкомісію, і на Вищу раду правосуддя.
І ставить питання до вищої юридичної освіти в Україні. Я думаю, що, <laughs> на жаль, юридичні школи прямо зацікавлені в тому, щоб зберігалась така ситуація, якою вона є, тому що їм кудись же треба працевлаштовувати своїх випускників, зрештою. А було якраз хороше місце з працевлаштування. Все працювало, нащо ж ви все ламаєте? А повертаючись до, до власне, дати, яка наближається, От, ну, можливо, я якісь трошки наївні речі запитую, але наскільки, наскільки в такій атмосфері переймається держава безпекою членів нової Вищої кваліфікаційної комісії суддів і чи не надходили їм, можливо, погрози, бо мені здається, що це якийсь наступний етап, чи етап через один, можливо.
Щодо таких якихось відкритих погроз і там будь-яких інших речей, які могли б їм загрожувати, поки невідомо, але теж треба розуміти, що на, як мінімум точно медійний тиск є, як максимум, можливо, бути, можливо, має місце і неформальний тиск. І тут, як я казала, треба віддати належне членам В К К С, які все ж таки е, тримають зараз у розкладі цих суддів, щодо яких почнеться кваліфікаційне оцінювання е, вже за тиждень, трошки більше. Е, ну і раніше опубліковували вони прізвища, ну, частково в той розклад, який вони вже е, публікували. Тому тут е, наразі В К К С виглядає, що тримаються, з іншого боку, це не означає, що так і залишиться. Е, тому це не означає, що не потрібно реагувати, ну, от, як мінімум, на такий публічний тиск.
Ну, я сподіваюся, що якщо якісь погрози будуть і ситуація прям вже буде такою доволі гострою, то члени В К К С вийдуть і скажуть, що ну, погрози надходять, та? І ми тоді про це дізнаємось. Ну, або про це дізнаються правоохоронні органи, зрештою.
Так, насправді дуже будемо надіятися на не, все ж таки незалежність цієї вищої кваліфкомісії, тому що, нагадаю, її все ж таки вибирали е, за оновленими правилами конкурсу, де були і міжнародні експерти, е, які мали вирішальний голос, і досить відкрито, відкриті були співбесіди, взаємодія з громадськістю. Фундація «Де Юре», наші колеги з Автомайдану та Центру протидії корупції надавали свою інформацію і там свої оцінки доброчесності суддів, які справді враховувалися під час конкурсу. Результат, на жаль, видався не ідеальним, але ну, ми так оцінювали, що значно кращим, ніж попередній, і саме завдяки тому, як відбувався конкурс.
Дякую дуже, Вероніко, за те, що долучились до нашої розмови у ефірі і пояснили всі ці речі нашим слухачам і слухачкам. Вероніка Крейденкова, адвокаційна менеджерка аналітичного адвокаційного центру «Де Юре». На Громадському радіо ми говорили про процес оцінювання, продовження оцінювання ще двох тисяч суддів Вищою кваліфікаційною комісією суддів разом з Громадською радою доброчесності, який стартує тринадцятого листопада. Стежимо завдяки аналітичним центрам, незалежним фундаціям, які переймаються процесом очищення судової гілки влади в Україні. Ми завдяки ним дізнаємося про подібні речі.
Ви слухаєте Громадське радіо, для вас працюю я, Анастасія Багаліка. Насправді вже поступово добігає кінця моя робота в ефірі сьогодні, тому що ми з вами проговорили цілих дві години і не щулися, як вони пробігли, тому що говорили про дуже цікаві речі. Говорили, зокрема, і про те, що відбувається з розкопками на території Києво-Могилянської академії, де досліджують фундаменти Богоявленського собору, який колись там знаходився. Його знищила радянська влада в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, а за легендою в цьому Богоявленському соборі в підземеллях міг бути похований гетьман Петро Сагайдачний. Але, як ми дізнались від нашого співрозмовника, доктора історичних наук Максима Яременка, йдеться навіть не про підземелля, йдеться про дерев'яний храм, який пізніше став кам'яним за часів гетьмана Івана Мазепи, тому чи був похований гетьман Сагайдачний в цьому дерев'яному храмі, чи біля нього, чи на прихрамовому цвинтарі, чи десь де-інде в іншому місці, жодних достеменних, достовірних історичних свідчень цьому немає, тому поки що це все дуже теоретичні речі. Ну, зрештою, як я вже говорила в цій розмові, могилу Річарда Третього під парковкою в Лечестері знайшли, то, ну, не знаю, можливо, <laughs> і могилу Петра Сагайдачного десь там знайдуть. Ну, не десь там, на Туманному Альбіоні, а десь тут у нас в Києві. А може і ні. Буде видно, час покаже, ми стежимо за подіями, я буду прощатись. Невдовзі новини почуєте на Громадському радіо. А зараз слухайте Каднай, вірою, правдою, слухайте, думайте.
Вірою і правдою посеред пилюки ворожої, серед залишків минулого стримую лють неймовірну. Вірою.